Вітаю вас, моя люба спільнота, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Ми зараз перебуваємо з вами в періоді дії сонячного затемнення. Тож саме зараз ми можемо від чогось позбавлятися і починати щось нове. Розберемо з вами найголовніші аспекти, які можуть торкатися нашого життя. Також я розкажу за прогноз для України безпосередньо. А в кінці відео ми застосуємо з вами цікаву техніку, яка допоможе вам розкрити ваші ресурси для реалізації цілей на тиждень. Адже всі відповіді на наші запитання вже є в нас самих. Тож не переключайтеся, додивлюйтеся відео до кінця, і якщо вам сподобається подача інформації, підписуйтеся та пересилайте це відео своїм друзям та знайомим. Буду всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, це дуже важливо зараз на YouTube. Змінюються алгоритми і важливо, щоб люди писали коментарі для підтримки каналу. Я буду безмежно вдячна вам. Почнемо ми із понеділка, двадцять дев'ятого вересня. В цей період зранку ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби. Місяць зранку залишається в знаку Стрілець. Проте будьте уважними, адже із восьмої години сорока шести хвилин і до дванадцятої години п'ятдесяти п'яти хвилин місяць буде без курсу. В цей час не варто починати важливих справ, адже місяць не робить жодного аспекту, справи можуть піти не так, як ми хочемо, або ж мати зовсім непередбачуваний результат. А вже потім, із дванадцятої години дня і п'ятдесяти шести хвилин, місяць буде переходити в знак Козоріг. В цей період наші емоції ніби під контролем. Вони холодні, може бути відчуття спустошеності, самотності, навіть якщо поряд з вами інші люди. Пропрацювати цей період можна за рахунок самодисципліни, планування. Символом восьмої місячної доби є Фенікс, і в цю добу ми маємо підбивати підсумки, визначати напрямки подальшого розвитку. Саме зараз ви можете прописати плани на день та на тиждень. Зверніть увагу на нервову систему. І енергія місячної доби, і знаходження місяця в знаку Козоріг вказують на сприятливий період для голодання та дотримання дієти. В цей період наші емоції можуть бути пригнічені. Як тільки переходить місяць в знак Козоріг, він йде на напружений аспект до Нептуна. І це вказівка на розгубленість, заплутаність. Варто бути уважними на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху, техніки безпеки, а також слідкувати за якістю води та їжі, дотримуватися, кому потрібно, рекомендованих доз медикаментів. Залишається напружений аспект між Юпітером та Меркурієм. Можуть бути проблеми з концентрацією уваги. Головне – концентруватися на головному, на головній цілі, і в цьому допоможе нам якраз місяць в знаку Козоріг.
Ймовірні суперечки, конфлікти, руйнування, а також потреба в оновленні інформації, в розширенні наших знань. Можуть бути завищені сподівання, тож саме в цей період не варто іншим обіцяти того, що ви точно не можете виконати. Енергія цього аспекту буде мотивувати нас на навчання та ділові поїздки і контакти. До четверга залишається напружений аспект між Марсом та Плутоном, дві войовничі планети, аспект боротьби, подолання труднощів, а також сильних руйнувань. Плутон – це планета, яка вказує на кардинальні зміни. Це все, що пов'язано із підземним, із важкою технікою, це планета військових. Це вказівка і на різноманітні енергетичні потужні ресурси, на надра землі, на нафту. Аспект має дуже сильну руйнівну силу, але може бути використаний і в подоланні труднощів, ймовірні конфлікти. Ближче до вечора із шістнадцятої години місяць буде йти на гармонійний аспект до Марса. Це вказівка на те, що наші дії будуть націлені на допомогу, дотримання емпатії. Дії також можуть бути інтуїтивними. Сприятливо приділити час своїм батькам, рідним, діткам. І в той же час місяць буде в напруженому аспекті до Сонця. Це вказівка на підвищену емоційність, роздратованість. Ймовірні ситуації, коли ви хочете одного, але ситуації вимагають діяти, дотримуючись певних обов'язків та відповідальності. Саме напружений аспект між Сонцем та місяцем вказує на те, що із п'ятнадцятої години і п'ятнадцяти хвилин настає дев'ята місячна доба, критичний період зміни фаз місяця, символом якої є кажан. В цей період добре завершувати поточні справи і займатися спокійною рутинною роботою. Енергетика цієї місячної доби також може давати різноманітні похмурі думки, тривоги та острахи. Важливо контролювати гординю та егоїзм, а більше часу приділяти допомозі іншим людям. У вівторок, тридцятого вересня, місяць залишається в знаку Козоріг, тобто емоції продовжують бути під контролем, більша холодність та розрахунок. Залишається дія дев'ятої місячної доби, проте вже із шістнадцятої години дня настає десята місячна доба, символом якої є фонтан. Саме вона і буде піднімати нашу енергетику, наші сили. І головний девіз цього дня – це творіння в усіх сенсах. Тобто це хороший період і для вирішення конфліктних ситуацій, завершення судових процесів.
для зміцнення стосунків у сім'ї. Сонце знаходиться в гармонійному аспекті можливостей до білого місяця, тобто допомога від вищих сил буде, якщо ми будемо націлені на партнерські відносини. Впродовж усього тижня буде залишатися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Плутону, Урану та Нептуна. А це аспект, який вказує на потребу у звільненні, щоб ми не трималися за старе і впроваджили відразу щось нове, вірили в те, що ми можемо подолати будь-які труднощі, і наші мрії будуть реалізовані. Венера зараз йде на з'єднання із кармічним місячним вузлом минулого, тож вже зараз можуть приходити люди, яких ми знали раніше, або ж це може бути перегляд фінансової сфери, тих джерел доходів, які були колись. І Меркурій, як планета інформації та спілкування, підходить все ближче до аспекту напруженого аспекту квадратури до Юпітера. І це вказівка на конфлікти із впливовими людьми, вказівка на потребу розширювати свої знання. І до того ж, цього дня Юпітер буде в опозиції до місяця, і вони будуть разом із Меркурієм добудовувати напружену конфігурацію та у квадрат. Але вершина цієї конфігурації буде саме на Меркурії, і він знаходиться в знаку Терези. Тож зараз важливо зважувати, яка інформація до вас надходить. Важливо перевіряти кілька разів інформацію, практично ділити її на двоє і не втягувати себе в надмірну емоційність, що також може бути. Всі негативні думки ми маємо трансформувати в позитив. Захисним аспектом цього дня також буде аспект удачі між місяцем та Венерою, це можливість отримати пораду, а також сприятливими можуть бути покупки. Того, наприклад, що ви давно хотіли, але все відкладали, можуть бути і задіяні контакти з тими людьми, яких ви знали раніше. Венера, яка зараз іде знаком Діва, вказує на матеріальну відповідальність давнішні ситуації, і вона вступає в градус затемнення, тобто йде на аспект з'єднання із кармічним вузлом. Це вказівка на кармічний період, тобто зараз на базі того, що ми знаємо, на базі наших корисних контактів ми можемо реалізувати задумане. перше жовтня. Місяць знаходиться в знаку Козоріг. Десята місячна доба дає нам енергію, адже символом є джерело води або ж фонтан, хороший період для початку нових проєктів. І це можливість розпочати щось те, що для вас важливо. Не дивлячись на напружені аспекти, ми можемо взяти від них енергію діяти. Якщо, наприклад, напружений аспект Юпітером та Меркурієм вказує на підвищену конфліктність, і в той же час це планети авторитету, планети нашої відповідальності, соціуму, а Меркурій – це виступи, спілкування, це вся паперова справа, то це чудова можливість для розширення свого кругозору, для здобуття нових знань, саме через невдоволення тим, що ми зараз маємо. Інформація дуже важлива для нас, тобто хороший період для отримання інформації, навчання, спілкування. Зараз буде діяти холодний розрахунок, поки місяць знаходиться в знаку Козоріг. В цей період також ви можете розпочати важливі справи, адже вже сьомого буде повня і місяць буде спадати, тож розпочинати нові справи не рекомендується. А із двадцятого числа починає діяти взаємодія між Меркурієм, планетою інформації, та Чорним місяцем. І практично до кінця жовтня Чорний місяць буде втягувати нас в різноманітні провокації, напружені обставини, які можуть давати нам і острах, і побоювання, може бути підвищена конфліктність. Ще на минулому тижні у мене був запит від клієнта подивитися на Чернігівську область. Так от, саме жовтень, він буде більш напруженим. Саме зараз дуже багато напружених аспектів. Тож краще зараз розпочати всі важливі для вас справи. Нагадую, що відео на жовтень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі. Із шістнадцятої години і тридцяти двох хвилин буде діяти енергія одинадцятої місячної доби, символом якої є вогняний меч, і необхідна велика обережність та уважність у справах. І починати лише тоді, коли ви точно усвідомлюєте весь процес від початку до кінця. Це також вважається одним із найбільш енергетично потужних днів місяця, період старанності та зібраності. В цей період Марс в напруженому аспекті до білого місяця, оскільки Марс символізує наші дії, активність, а білий місяць – це допомога вищих сил, то будьте уважними до деталей, до підказок Всесвіту, адже щось важливе може просто не попасти під вплив вашої уваги. Також напружений період вказує і на з'єднання чорного місяця із Прозерпіною. Прозерпіна – це, за легендою, дружина Аїда, бога підземного царства, і вона вказує на кардинальні трансформації. Можуть бути сильні провокації з руйнуваннями. Вночі із першого на друге жовтня також буде напружений період, адже місяць буде у з'єднанні із ретроградним Плутоном. І разом вони будуть робити гармонійний аспект до Урану. Тобто можуть бути інсайти, прихід нових ідей, можливість позбутися від всього, що вас тримає зараз, надає розвиватися, але в той же період може бути велика знервованість. чотирнадцятого жовтня Плутон переходить в прямий рух, і вже зараз поступово він починає призупиняти свою швидкість перед розворотом. Тож вже зараз ми можемо відчувати великий тиск на себе, загострення військових конфліктів і підняття питань великої відповідальності. У четвер, другого жовтня, місяць іде знаком Водолій і наділяє нас великим бажанням до свободи, оновлення, сприятливо спілкуватися із друзями, бути в колі однодумців, пізнавати щось нове і креативне, звертатися до астрології. Буде діяти енергія одинадцятої місячної доби, символом якої є вогняний меч, а вже із шістнадцятої години п'ятдесяти шести хвилин буде енергія дванадцятої місячної доби, символом якої є серце, щоб ми підвели підсумки за попередній період та облишили ділове завзяття. Також варто бути обережними в цей період, може страждати комунікації. Важливо зберігати рівновагу в цей день, адже Марс в напруженому аспекті до білого місяця, і зараз Геката або ж чорний місяць знаходиться в останніх градусах знаку Скорпіон і проявляє себе надмірно. Марс іде знаком Скорпіон, також попадає під її вплив і починає формувати напружений аспект до місяця. Це вказівка на імпульсивні дії, на підвищену емоційність, на дії під впливом емоцій. Вони можуть бути поспішними. Меркурій залишається в напруженому аспекті до Юпітеру, хоча аспект вже розходиться. А от із шістнадцятої години п'ятнадцяти хвилин місяць буде в аспекті удачі до Сонця. І це вказівка на розкриття наших творчих можливостей, на оновлення, на соціальну діяльність, яка буде приносити нам задоволення. Хороший період для виступів. У п'ятницю, третього жовтня, ми будемо під впливом енергії дванадцятої місячної доби зранку, символом якої є чаша, день запуску та оновлення енергії любові, очищення думок. Марс в напруженому аспекті до білого місяця, тож будьте уважними, прислухайтеся до підказок долі. Венера все ближче підходить до кармічного місячного вузла Кету, можуть бути зустрічі з тими людьми або ж повернення до тієї інформації, яка була колись. Венера робить гармонійний аспект можливостей до чорного місяця, і це вказівка на розкриття другого дихання. Меркурій буде в опозиції до ключа Хірону, тобто може бути отримання інформації, але вона буде двояка, з подвійним дном, тож важливо брати кілька джерел інформації і аналізувати. Із п'ятниці Венера починає робити гармонійний аспект можливостей і до Юпітера. Це період удачі, сприятливих можливостей і для корисних контактів, для зустрічі з впливовими авторитетними людьми, для співпраці з іншими, партнерства, щоб займатися спільними проектами. Є ймовірність посилити свою популярність. Ввечері місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурія, тож буде радість від спілкування та отримання важливих знань, важливої інформації. У суботу, четвертого жовтня, зранку місяць переходить в знак Риби, і в цей період розкривається наша інтуїція, вона посилюється, розкриваються творчі таланти, хороший період для прояву милосердя, взаємодопомоги. Ми будемо під впливом енергії тринадцятої місячної доби, її символом є кільце, день накопичення інформації.
А також гарні результати можуть приносити групова робота та обговорення спільних проблем із партнерами, обмін думками. Зранку буде корисно займатися фізичними навантаженнями. Місяць знаку Рибу посилює нашу чутливість. Сприятливо також звернутися до психології або спілкуватися із представниками знаку зодіаку Риби. Саме від них ви можете отримати важливу інформацію. Венера буде у з'єднанні із кармічним вузлом Кету, з урахуванням орбісу дії. Тож імовірні зустрічі із тими людьми, які давали вам раніше можливість проявити себе, отримати фінансову винагороду. Місяць буде в напруженому аспекті до Урану, і це вказує на потребу в оновленні. Можуть бути і підвищена конфліктність, підвищена емоційність, але це вказівка на те, що ви маєте зараз розглянути, хто саме для вас є другом, і бути готовими до нового, відкритими всьому новому. Із суботи діє напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, оскільки Меркурій – це транспорт, переміщення, інформація, а Плутон – це планета кардинальних змін, руйнувань, то в цей період може також бути поломки техніки, будьте уважними на дорогах. В цей час зростає критичне мислення та здатність до аналітичного мислення. Зростає здатність розпізнавати проблеми та недоліки. В цей період ми можемо бути більш критичними та гострими у висловлюваннях. Тож при спілкуванні з людьми, які вам небайдужі, слідкуйте за своїми словами. Із сімнадцятої години тридцяти хвилин починає діяти енергія чотирнадцятої місячної доби, символом якої є труба. Розпочаті цього дня хороші справи мають багато шансів для вдалого завершення. Сприятливий період для початку нових справ та укладання важливих угод. У неділю, п'ятого жовтня, ми будемо під впливом енергії чотирнадцятої місячної доби, символом якої є труба. Енергетика доби сприяє розкриттю джерел знань. Місяць продовжує йти знаком рибки, що вказує на підвищену чутливість, емоційність, сприятливо займатися творчими проектами, вивчати психологію або ж звертатися до спеціалістів цієї сфери. Залишається напружена дія між Меркурієм та Плутоном, що може давати більш критичне мислення та підвищену конфліктність, ймовірні поломки техніки, засобів зв'язку. Проте Венера в гармонійному аспекті до Юпітера дає можливість отримати популярність та розкрити свої найкращі якості, розкрити свій потенціал та авторитетність, сприятливі співпраці з іншими людьми. Цього дня Венера в напруженому аспекті до місяця, що може давати невпевненість у собі, можуть бути підвищена конфліктність і непорозуміння при спілкуванні. Із сімнадцятої години сорока чотирьох хвилин буде діяти напружена енергія п'ятнадцятої місячної доби, символом якої є кажан, і не рекомендується розпочинати в цей період нові справи, щоб не зазнати збитків. Не варто вкладати гроші в цінні покупки. Це день спокус та емоційної напруги. Меркурій проходить останніми градусами знаку Терези, а вже шостого жовтня в понеділок він перейде в знак Скорпіон і буде під впливом чорного місяця. Адже будь-яка планета, яка потрапляє в знак, де стоїть чорний місяць, вона також під її впливом. І треба вже буде дуже сильно працювати над тим, щоб не втягувати себе в крайнощі, які може давати чорний місяць. Про його дію у мене є окреме відео. Та все ж енергія неділі дає можливість звільнитися від всього непотрібного, заводити нові контакти. А тепер щодо України. Зараз Уран, який знаходиться в ретроградному русі, робить напружений аспект до Сонця нашої держави. Це період непередбачуваних обставин, різких змін, поломок, які також чіпляють і енергоносії. Уран символізує блискавки, а також новітні технології та електрику. Саме зараз активувалися атаки на енергоносії, дуже багато населених пунктів без електропостачання. І поки Уран в ретроградному русі, він все ближче підходить до Сонця. Тобто, на жаль, ці обставини будуть погіршуватися. Меркурій, який в натальній карті управляє домом кризових ситуацій в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів держави. Тобто це кармічний період, який потрібно пережити. Слідкуйте за інформацією, не піддавайтеся негативним емоціям. Плутон, який в гармонійному аспекті до Урану, також у з'єднанні із Сатурном, планетою управителя гороскопу України, що дає можливість проявити стійкість і відповідальність для захисту наших кордонів. Точка життя зараз проходить по Меркурію натальної карти України і активує найкращі якості цієї планети. Тож потрібна інформація в потрібний час нам буде, в тому числі і допомога, підписання важливих документів. Кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, знаходиться в другому домі нашої натальної карти і дає можливість розкрити свій потенціал, в тому числі і ресурси, робить гармонійний аспект до Плутону, тобто верхівку нашої держави. І це вказівка на посилення сили волі та стійкість у подоланні труднощів. третього жовтня розпочинається лунар України в першому домі. Це вказівка на те, що ми маємо проявити стійкість, ймовірні зміни, які торкаються безпосередньо території нашої держави, а також ймовірне підписання важливих угод, важливі зустрічі. А тепер з вами проведемо практику, за яку я казала на початку відео. А це психологічний інструмент, метафоричні асоціативні карти. Це не карти Таро, не плутайте, тобто тут є лише ваші конкретні відповіді. А у кожної людини це може бути щось своє. Тож зараз подумайте про свій запит, про те, яка ситуація вас зараз турбує і що потрібно вам для того, щоб ви її реалізували, щоб вона вирішилася. Тобто зробіть запит, що ви маєте зробити, які у вас є ресурси тут і зараз, щоб реалізувати задумане. Можете поставити відео на паузу і подумати. А після можете загадати інтуїтивно цифру від одного до семи. Якщо ви обрали номер карти, то зараз я поступово буду їх показувати. А ви дивіться уважно, якщо ви обрали, наприклад, першу карту, що ви в ній бачите, в чому ви бачите ресурс, що допоможе вам реалізувати задумане. І так, із кожною картою, якщо ви обрали не першу, наприклад, а третю, то оберіть третю. Якщо ви не бачите, що саме зараз вам доступно, тоді відкрито передивіться всі сім карт і з них оберіть ті, які допоможуть вам в реалізації ваших цілей. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.